І доставить швидко, і життя збереже. Київське метро у часи війни стало не просто безпечним видом транспорту. Це місце, де містяни почуваються захищеними під час ракетних атак країни-терориста.
Щодня мільйони киян і гостей столиці користуються послугами підземки. При цьому вони навіть не замислюються, яка кількість людей стоїть за організацією процесу перевезення пасажирів.
Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки метро та дізнаємось більше про працівників столичного метрополітену.
А також про те, де ж навчаються майбутні машиністи підземних поїздів.
Виконується діагностика інформатора.
Ці усміхнені та спраглі до знань студенти майже закінчили навчання у технічній школі Київського метрополітену. Їхня робота – це не лише комфорт, але й запорука безпеки мільйонів жителів столиці. Вони обрали для себе доволі непросту професію – машиніст метро.
Всі ж думають так, що прийшли, посиділи, права отримали і пішли. Да? Ні, тут такого нема. Бо у нас в кожному вагоні, ну, там стільки людей, і ти несеш відповідальність за цих людей. Якщо щось сталося, ти зупинився десь в тунелі, треба вийти з цього випадку, щоб люди не панікували.
Технічну школу Київського метрополітену створили на початку дев'яностих, коли Україна здобула незалежність. Відтоді тут щороку навчають майбутніх машиністів.
Людей не хватало, багато звільнилось, це потім стабілізувалося, і одна група десь в рік, кожен рік. Десь в якому там п'ятнадцятому чи шістнадцятому році групи не набирали, то два роки не було набору. А так кожен рік там групу зараз вже по дві набирають знову, бо людей не вистачає.
Юрій Скоробагатий працює у метрополітені від тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Розпочинав помічником машиніста, потім сам став машиністом, а нині передає свої знання молодому поколінню.
Спочатку набирали тільки причетних до залізниць, там училища, технікуми, вищі навчальні заклади, ну а зараз беруть всіх. І з сімнадцятого року зняли обмеження, там було обмеження стать чоловіча, тобто брали тільки чоловіків. А зараз, після того, як обмеження зняли, то вже і дівчата у нас приходять.
Аби потрапити на курс, повнолітній кандидат має заповнити анкету та пройти співбесіду. Головне – мати добре здоров'я і вищу або неповну вищу освіту. Навчальна програма складається з теоретичного та практичного блоків.
Теорію е, вивчають порядка чотирьох місяців, може трошки більше, решта – це практика. Вивчають будову рухомого складу, вивчають порядок керування та обслуговування рухомим складом машиністом, вивчають порядок організації руху поїздів і порядок виконання маневрової роботи. Практика – це разом з машиністом-наставником в кабіні керування виконують всю роботу, яку виконує машиніст.
Під час навчання студенти отримують стипендію у розмірі дев'яти тисяч гривень. Після завершення курсу кожен слухач проходить атестацію та отримує посвідчення машиніста.
Перевіряється знання будови рухомого складу, знання посадових інструкцій по колу обов'язків, а за результатами практики оформлюються акти пробної поїздки та перевірки порядку дій при усуненні аварійних ситуацій на рухомому складі.
Киянину Марку Дудчаку двадцять один рік. Хлопець з дитинства мріяв стати машиністом метрополітену. Тож після закінчення Київського вищого професійного училища залізничного транспорту одразу пішов на курси.
Коли я побачив анкету на курси машиністів, я вирішив, що а чому б не спробувати свої сили там. І я вирішив написати заяву, і анкету мою прийняли. Я зараз ось дуже радий, що зміг дійти до такого моменту, що от зовсім скоро поїзна практика, і що зможу показати свої сили для пасажирів, для інструкторів, для начальства і так далі.
Для людей без профільних знань навчання видаватиметься складним, каже Марк. Але всім, хто мріяв про цю професію, все ж радить не здаватись.
Для тих, хто в майбутньому буде навчатися, то я вам так скажу, що не треба здаватися, не треба знеохочуватися, якщо там щось не виходить або і так далі. Треба просто вчити і вдосконалюватися, і тоді все вийде у вас.
двадцятирічний Віктор – єдиний студент у групі, який не має профільної освіти. Хлопець – програміст.
Знаєте, є люди, які шукають себе. Я та сама людина, яка шукає себе. Це ну, не дитяча мрія, якщо так казати. Це, це щось цікаве, незвичайне. Якщо ми візьмемо, наприклад, сам процес навчання, він достатньо тяжкий, але, знаєте, коли відкладується щось, і ти підходиш на той же самий рухомий склад, тобі просто легко, надійно, знаєте, і така впевненість відчувається. Начебто ти з ним був там років десять разом.
Катерина – єдина дівчина у групі машиністів.
Вона родом з Донецької області. До столиці переїхала дві тисячі дев'ятнадцятого, закінчила Національний транспортний університет за спеціальністю обслуговування і ремонт автомобільних двигунів. З дві тисячі двадцятого року працює у метрополітені.
Прийшла працювати, працювала старшим касиром е, комерційної служби на станції Почайна. Потім вже перевелася у зв'язку зі скороченням штату в службу воєнізованої охорони і вже звідти дізналася про курси машиністів і пішла сюди.
Дівчина зізнається, що навчання непросте, адже доводиться опановувати великий обсяг нової інформації. Підтримка чоловіка та дружня атмосфера у колективі допомагають впевнено долати труднощі і крокувати до своєї мети.
Вже ми провчилися чотири місяці разом, вже у нас такі дружні відносини, е, вже трошки хтось десь щось підкаже, хтось комусь допоможе, тому, в принципі, зараз немає нічого такого. Та я навчалась, була одна серед хлопців, зараз одна серед хлопців.
Столична підземка продовжує формувати нове покоління машиністів. Тож, якщо ви хочете долучитись до дружньої родини київського метрополітену, набір на наступний курс уже розпочався. Навчання стартує десятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.